Спецрепортаж із найгарячішої точки на передовій в Україні у рамках волонтерської місії цивільному населенню та військовим. Сьогодні в черговий раз продемонструємо та донесемо оперативну ситуацію з міста фортеці та його околиць. Нагадаємо про важливість допомоги у тилу та про те, що ця війна – справа кожного свідомого українця. Рухаємось вже з відомою командою волонтерів та активістів. З Богом!
Мої найщиріші вітання сталевому народу, небайдужим українцям та вірному глядачеві, який чекає з нетерпінням на новий випуск лайв щоденнику волонтерської допомоги у місцях проведення активних бойових дій на території нашої країни.
Як завжди, потужною командою благодійного фонду «Енергія відродження» разом з дорожнім контролем прямуємо туди, де шлях пересічному громадянину закритий.
На жаль, через постійні обстріли окупантів з важкої артилерії по збройних українських угрупуваннях чимало як військових, так і мирних жителів масово зазнають поранень та травмувань. Тому цього разу допомагаємо прифронтовій лікарні неподалік Бахмуту. Тут залишаємо необхідні медикаменти та їжу, яку отримали від Лука-Мелешківського волонтерського центру. Вирушаємо далі. Дорогою заїжджаємо у Слов'янськ до наших захисників, які на Бахмутському напрямку виконують спеціальні завдання. І тут наша місія не менш важлива.
Ну що ж, друзі, ця поїздка особливо знакова тим, що це особисто мій п'ятий ювілейний заїзд у Бахмутський округ. І дуже багато рейсів було виконано сюди саме на ось цьому бусі. Ми вивезли чимало допомоги, амуніції, провізії військовим. Він неодноразово рятував життя нашим бійцям, вивозячи їх із пекельних точок. І що там казати, неодноразово рятував життя навіть мені особисто. Проте тепер доля цього буса наступна. Він залишається тепер у Слов'янську і буде працювати задля нашої з вами перемоги на Бахмутському напрямі поблизу Соледару. Зараз відбувається акт передачі документів військовим безпосередньо, які будуть мати його у використанні.
Разом із автівкою тут залишаємо підтримку нашим оборонцям. Серед допомоги амуніція, генератори та продукти харчування.
Дякуємо нашим захисникам, що ми зараз знаходимося в мирному тилу. Тому залишити їх ми просто не вправі. Дякуємо вам, наші янголи-охоронці.
Наступне місто, що чекає нашого приїзду не менше – Краматорськ. Залишаємо необхідну допомогу і тут. І вже звідси військові за відпрацьованою схемою супроводжуватимуть нас у самісіньке пекло. Знайомимось із військовою технікою, згадуємо правила власної безпеки та підвищуємо клас захисту.
Пацани, в кого немає броніка? Всі є.
Дякую.
Ну що, друзі, по повній бойовій амуніції, шоломи, за традицією гарною інструктаж від військових, перевірка аптечок, прокладання маршруту і в повний вперед.
Один до одного не їдемо. Якщо вийшли, свистить, не треба там бігти, щось робити, зразу падає.
А ось і він, незламний Бахмут. Вже, на жаль, звичні звуки вибухів та гарматного обстрілу. Тримаємо напрям до місця, де нині перебуває найбільша кількість місцевого населення. А поки їдемо, помічаємо нові руйнування міста. З моменту нашої відсутності вони збільшилися у рази.
Що, друзі, зараз ми розшукали один із пунктів незламності міста Бахмут. І зараз спробую вам показати, що таке дійсно незламність і мужність українського народу.
Лего для дітей.
А за мною спиною можете спостерігати, ну, напевно, відомий на всю Україну, точно, а може на світ бус, який евакуював десятки, просто сотні людей із Маріуполя і зараз знаходиться саме тут, у Бахмуті, допомагає усім небайдужим.
Наступні кадри не залишать байдужими усіх українців. Майже сотні людей, які навідріз відмовляються покидати рідний дім, зібралися у одному місці, де волонтери організовують харчування, тепло та світло. Найбільше торкають за душу діти, яких, звісно, і ми не могли залишити без уваги. Для них у нас іграшки та смаколики. Біль, смуток та водночас гордість – ось чим наповнюється мій внутрішній стан, дивлячись на цих людей. Віддані, нескорені та щирі. Водночас вимушені не жити, а виживати. Залишаємо і це надзвичайне місце, адже попереду чималий шлях та немало поставлених цілей у місті Сталевих. Дорогою до військових потрапляємо під мінометний обстріл, тому вимушені зупинитись. Та найцікавіше за збігом обставин це те, де ми опинились.
Заїхали на бахмутську кав'ярню, але
Вова, тобі американо з молоком, Вова?
окупанти, м'яко кажучи, називаємо їх так, не дають зробити навіть обідню перерву.
Зробивши паузу, їдемо туди, де дислокуються наші бійці, аби залишити там провізію та амуніцію. Але кадри для публікації цих місць з міркувань безпеки ми пропустимо. Натомість пропоную зосередити вашу увагу на масштаби руйнування міста. Користуючись можливістю, передаємо вітання окупантам від усіх вінничан та від себе особисто.
Чекаємо тепер, друзі, відповіді, коли наші хлопці-бійці відправляться туди, куди вона буде призначатися.
Що військовим передали? Знаєш?
Передам особисто.
Тепер продаємо військовим і чекаємо, щоб найшвидше вона зустріла своїх цих щасливих власників.
Вже вночі розвантажуємо провізію на крайній точці запланованого маршруту. Традиційно за можливістю спілкуємося з оборонцями, вислуховуємо прохання та звернення щодо наступного приїзду. І забігаючи наперед, він буде ой яким нелегким. І знову в дорогу. Попереду сотні кілометрів додому, десятки годин роздумів та переосмислення. Слава ЗСУ! Слава Україні!